Так, ми біля собачок. Ось Світляшка, Мохнатик граються. Тихо, тихо, тихо. Так, вам бажаю сьогодні завершити цей тиждень і з дітьми кудись поїхати відпочити. Бо дитинство дуже швидко проходить, і ми все відкладаємо, відкладаємо, а робота постійно накопичується, і завжди в нас немає часу. Тож відкрийте сторінку для дітей, для тих коханих, яких ви любите і яким ви обіцяли частинку радості. З вами був Сергій Голосіївський, 13-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь оберігає вас під своїм покровом і під покровом Божої.